У Ківерцівській громаді безплатно стерилізують безпритульних тварин. Проєкт «Соціальна стерилізація» розробили, аби стерилізувати вуличних і домашніх тварин, розповіла керівниця громадської організації «Мокрий носик» Анна Романенко.
Ми виловлюємо тварин по місту і по селах. Вони пройшли тут у нас карантин, перетримку, і ми їх назад відпустили або прилаштували. З середини серпня по вересень ми стерилізували приблизно сорок безпритульних тваринок. Ми за ті кошти, які скидають люди за благодійні внески, можемо більше тварин стерилізувати, наприклад, у Володимирі, ніж в нашому Луцьку.
Ківерчанка Анна Романенко опікується безпритульними тваринами майже п'ять років. Каже, годують, лікують та утримують собак і котів на благодійні гроші. Пес на кличку Алтай – переселенець з Харківщини. Живе у центрі перетримки два тижні, розказує волонтер Роман Коваль. Господарі від тварини не відмовились.
Вони не можуть знайти житло там, де щоб і йому було місце. Він старається по мірі вільного часу приїжджати, привозить йому смаколики.
Анна Романенко говорить, усього від початку повномасштабної війни прийняли дев'ять тварин. Зараз, крім Алтая, доглядають ще за двома котами, які зараз не можуть жити разом з господарями у найманому житлі.
Тут у нас Марсель і Саймон, вони переселенці з міста Суми. Вони вже живуть у нас декілька місяців.
Місце, де тримають тварин, орендують, каже Роман Коваль.
Тут була зона відпочинку, так як ця зона знаходиться на виїзді з міста, часто підкидали тваринок. На початку весни вирішили заснувати громадську організацію «Мокрий носик». Відкрили рахунок для збору коштів. Багато коштів йде на харчування, навіть на протипаразитарні препарати.
У Ківерцівській громаді комунального притулку для тварин немає, розказав телефоном начальник відділу комунального господарства Богдан Сурмик.
Обговорювалося питання будівництва притулку на території громади, то були пропозиції, щоб щось подібне робити десь в сільських населених пунктах. У нас є укладений договір між міською радою та комунальним підприємством «Ласка» на відлов бродячих тварин, які після проходження тих всіх процедур вертаються назад.
Зараз у центрі перетримки тварин перебуває двадцять два собаки і двадцять дев'ять котів. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.